Все ще не можу повірити, що ти покинув нас. Про що ти думав, коли йшов туди? Я не хотіла, щоб ти потрапив у цю халепу, але ти потрапив. Ти не можеш тікати в вічність. Я знаю, ти хотів якнайкраще, але мені потрібно, щоб ти робив те, що потрібно нам.
Please, Cass.
Бляха.
Я так втомилась від сварок. Я просто хочу, щоб це все скінчилось. Я хочу, щоб ти був вдома, дівчата хочуть, щоб ти був вдома, але якщо ти з цим не впораєшся, то на цьому все. Я люблю тебе, але не чекатиму вічно. Still Wakes the Deep – реліз гри вісімнадцятого червня. Дивись повне проходження українською на ігровому YouTube-каналі Human WASD Games. Підтримуй нас копійкою на Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство, Монобанка та Крипта. А поки що кайфової тобі гри!